Всім привіт! Хочу розказати вам про даний апарат TITAN чотириста. Він у мене вже буде скоро йому рік. Він в роботі. Відфарбував за цей період часу я так досить немало ним. Задоволений. Практично, не практично, а всю фарбу він тягне навіть без додавання води. В принципі, непоганий, класний. Купив я його за сорок сім п'ятсот, якщо не помиляюся. В комплекті йшов сам апарат, ось таке оригінальне мастило шток, шланг п'ятнадцять метрів і ось такий от даний пістолет R X вісімдесят. Що не подобається, оце реально ось цей пістолет. В принципі, він стандартний і він, напевно, по лінійці самих пістолетів, напевно, і самий нижчий. Натискання курка досить таке тяжке, він габаритний, але фарбувати можна. Хоча можна і привикнути, і китайський можна <laughs> відфарбувати досить непогано. Це, напевно, тільки саме діло привички. Але я завжди фарбую ось цим Контрактор P C. Купив його теж досить давно. Він же у мене такий пошарпаний. Тільки він вийшов, я його зразу купив. Да, так за таку більш нормальну ціну, зараз він коштує взагалі вже досить дорого. Плюси цього пістолета в тому, він краще держиться в руці, він компактніший і легший. І цей курок ходить досить м'яко. Тут навіть коли починаєш фарбувати, немає якогось такого дьоргання, як на цьому. А є ще модель краща, це є чотириста сороковий. Тобто там уже немає механічного цього манометра, тут вже циферблат і з такою крутілкою. Тут крутілка у нас вона ось тут. Хороший, класний. А що ще сподобалося, це те, що тут є колба, в якій є предфільтр. І дійсно ж, ну, і в самому ж пістолеті також є фільтр. В деяких китайців взагалі його немає. Тобто це тут він очищує більш грубий якийсь мусор, щоб подати через шланг його до самого пістолета. У мене є і шпакльовочний, більш габаритний. Ним фарбувати також можна і все вийде класно. Але Цей компактний, маленький, взяв собі машину, загрузив, собі шланг, апаратик, розпакувався. Ну, більш комфортніше його з собою возити на якісь об'єкти, де треба, коли особливо ти часто фарбуєш. Коли щось і ламається, не по моїй причині, звісно, то цю деталь просто знімають і міняють. І це як гарантійний, під час гарантійного сроку. От і мені сподобалося. Китаєць китайцем, але хотілося вже більш щось таке, більш популярної фірми. Ну, в принципі, я ним задоволений. Ну і вам рекомендую його також до роботи. Всім пока!